Поговоримо про вбудовані духові шафи. А, в них є два стандарти: це або повнорозмірна, або е, міні. Це йде якраз версія міні. А, такі е, версії, вони, як правило, мають ще функцію мікрохвильової печі, тобто це два в одному. Але я хотів би саме поговорити про неї як духову шафу. А на що варто звертати увагу при виборі духової шафи? А, ну, перше, це, як не дивно, дизайн, бо якщо у вас кухня вбудована, то бажано, щоб там варильна поверхня, духовка, витяжка, мікрохвильова піч, вони були приблизно в одному дизайні, так буде приємніше. А друге, це, звісно ж, функціонал. А, як зрозуміти, що духовка має хороший функціонал? А, будь-яка духовка, вона, зрозуміло, має там окремі режими нагрівання там верхньої частини, нижньої частини. Вони практично всі мають функцію конвекції. А, ця, до речі, ще має додаткову функцію мікрохвильової печі, тобто вам не треба купляти два апарати, досить одного. А, от так. По програмах я б не радив би вам переплачувати за якісь окремі програми, типу там піца, курча і так далі. А, бо насправді виробник у лабораторних умовах розрахував, який приблизно час і температура мають бути при приготуванні якоїсь страви. Але ж, ну, на практиці піца буває різної маси, форми, різні інгредієнти. Є інгредієнти, яким треба більший час для приготування, і там навпаки. Так само курча може бути різна по розмірах і використовувати програму на, там, для різних об'ємів того самого продукту не варто, бо воно приготується по-різному. Тому не переплачуйте за ці програми. А по способах очищення тут варто зупинитися і, можливо, за це варто переплатити. А, є духовки з звичайним очищенням парою. От, наприклад, як дана духовка, в неї є спеціальний відсік, предоставляється резервуар з водою. Ви можете вибрати програму самоочищення. Духовка заблокується, заблокує дверцята, і буде очищатися на максимальній потужності, максимальній температурі паром. Пар допоможе відслоїтися там засохшому бруду, жиру, залишкам їжі і так далі. А також є духовки з каталітичним і піролітичним способом очищення. Це способи, ну, наприклад, там каталітичний, коли в стінки духовки Вставляються спеціальні панельки, вони пористі з спеціальною хімічною речовиною. Так само, коли ви там вмикаєте цей режим, то духовка блокується, максимальна температура, ці хімікати допомагають всьому бруду відстати від стінок. Але мінус в тому, що там час від часу їх треба, ці пластинки, міняти. А, ось так. І піролітичний спосіб очищення, знову ж таки, дані духовки мають ще більшу потужність, і стінки, і верхня, і нижня панелі, вони теж покриті спеціальною речовиною, але вона досить довговічна, вона не боїться надвисоких температур, нагнітається величезна температура, і весь бруд знову ж таки відстає. Отак. Тобто при виборі духовки зверніть увагу на ці способи очищення. Кожний з них має свої плюси і мінуси. Чим кращий спосіб очищення, тим він відповідно дорожчий. Що ви можете як альтернативу використати як очищення паром? Просто берете дечко, ставите вниз і вмикаєте максимальну температуру, і таким чином ви теж досягнете майже такого ж ефекту, як і функція очищення паром. По дизайну, по ергономіці, зрозуміло, що практично всі ці духовки вони мають ручки, які ховаються. Є духовки з сенсорними панелями, от, наприклад, там в Bosch остання лінійка вийшла досить непогана. А, знову ж таки, від чого залежить бюджет? Підсумуємо. Програми, спосіб очищення, дизайн, ну і якісь окремі функції, там, ну, якісь е, унікальні функції духовки. Також зверніть увагу на кількість шибок. Їх може бути там дві, три, чотири скла. Добре, коли вони знімаються. Між ними можна мити, їх можна, їх можна мити, це досить зручно. Чим більше скла, тим краща ізоляція навколишнього середовища від духовки, духовка менше віддає тепла назовні. Комплектація – це, як правило, одна решітка і два дека. Деякі духовки мають ще, там у Samsung є така перемичка, і дверцята можуть відкриватися там наполовину. Ви можете використовувати дві зони духовки для приготування різних страв. Ось так. Ну, теж досить зручно, якщо у вас там невелика кухня і треба за е, якийсь обмежений проміжок часу швиденько щось приготувати. А по напрямним е, є духовки в комплектації, які є телескопічні напрямні, тобто ви висовуєте їх і тут все накладаєте і засовуєте. Ну, практично всі в кожній духовці є такі телескопічні напрямні. А по, до речі, багато клієнтів задаються питаннями, Іноді може не бути вилки з дротом. Чому це так? До речі, там ще в варильних поверхнях таке зустрічається дуже часто і в бойлерах. А виробники е, з часом прийшли до того, що все одно під час монтажу е, розетка може бути далеко від безпосереднього місця встановлення. Відповідно, монтажники відрізають кабелі, відрізають вилки, подовжують кабелі і так далі. І кабелі іноді не в розетку вилкою під'єднують, а просто там заводять в проводку. Тому деякі виробники просто взагалі не кладуть ні вилок, ні ложок і ні дротів. Це нормально. Рекомендація під час вибору кабеля живлення. Ну, духовка досить потужна, там від півтори там, до двох з половиною до трьох кіловат. Відповідно, вам треба з хорошим поперечним перерізом кабель. Не економте на цьому, бо це річ вбудована, потім її діставати і там ремонтувати досить складно. Тому варто придбати хороший кабель і надовго. По догляду, що варто сказати? Як я вже казав, панель може бути сенсорною і, ну, в побуті при догляді за духовкою це зручніше, ви ганчіркою просто витерли і все. А коли є такі ручки, все одно будуть накопичуватися якась, якийсь бруд на цих отворах, на цих щілинках, тому це звертайте теж на це увагу. Отак. І ще в духовках є така річ, як термощуп. А коли ви готуєте там м'ясні страви якісь чи рибні, використовуєте термощуп, він під'єднується там всередині і роз'єм. І на табло видна температура, внутрішня температура страви, яку ви готуєте. Ну, це там для буженини, для якихось стейків запікаєте, важливо. Ну так. Це теж зручна функція, за неї можна трішки переплатити.